У Черкасах секретар міської ради став на захист міського голови та його зарплатні. Оклад Анатолія Бондаренка – п'ятнадцять тисяч гривень, а завантажений міський голова на значно більше, переконаний Юрій Тренкін. Чиновник додав, аналіз показує, що зарплата очільника міста не входить навіть у топ п'ятдесят зарплат провідних менеджерів обласного центру. Секретар міськради вважає, що міський голова не повинен отримувати менше вісімдесяти тисяч гривень на місяць. Відтак, спираючись на закон, попри заперечення самого Анатолія Бондаренка, Юрій Тренкін вніс це питання на розгляд сесії. Секретар міської ради додав, що від початку війни Анатолій Бондаренко витратив більше коштів на підтримку З С У та громади Черкас, ніж отримав премії минулого року.
Тому я закликав би громаду не підпадати під вплив певного невеличкого кола осіб, які вносять розбрат під час війни.